Вправа вісімсот п'ятдесят два. Тарас, Богдан і Андрій з'їли кавун. Тарас з'їв дві дев'ятих кавуна, Богдан чотири дев'ятих. Яку частину кавуна з'їв Андрій? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки разом з'їли тоді Тарас з Богданом. Ну, якщо Тарас з'їв дві дев'ятих частинки, а Богдан чотири дев'ятих, то пишемо тоді перша дія. Ну і записуємо дві дев'ятих плюс чотири дев'ятих. І це дорівнює. Знаменники у нас дев'ять однакові, то тоді в чисельники додаємо, пишемо два плюс чотири, записуємо дев'ятих. Ну і це буде дорівнювати шість дев'ятих. Записуємо в дужках чого? Кавуна. Ну і пишемо, це в нас з'їли Тарас і Богдан разом. Добре, тобто вдвох вони з'їли шість дев'ятих кавуна. Ну, а як дізнатись, скільки з'їв Андрій? Ну, всього у нас був один кавун. Один кавун, ну, якщо ми представимо у вигляді, їх поділили на дев'ять частинок, то це буде дев'ять дев'ятих таких частинок. То від нього треба відняти шість дев'ятих, і ми дізнаємося, скільки з'їв Андрій. Отже, пишемо тоді друга дія. Давайте записуємо два. Ну і пишемо, що одиниця або цілий кавун мінус шість дев'ятих це дорівнює. Одиницю ми можемо представити як дев'ять дев'ятих. І пишемо мінус шість дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді знаменник у нас буде дев'ять. А в чисельнику записуємо дев'ять мінус шість. Знаходимо різницю. І це дорівнює. дев'ять мінус шість це буде три. Записуємо дев'ятих. В дужках записуємо чого? Кавуна. І записуємо це у нас з'їв Андрій. З'їв Андрій. Є. Ну що ж. Тобто, яку частину кавуна з'їв Андрій? Три дев'ятих кавуна. Записуємо тоді відповідь. І пишемо як відповідь три дев'ятих кавуна. Ну що ж, ось така задача з дробами. На цьому вправу завершено.